Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд двокімнатної квартири в СМТ Баришівка. Починаємо з зали. На підлозі ламінат, встановлений кондиціонер. Розмір зали 18 квадратних метрів. Йдемо на кухню. Розмір кухні 8 квадратних метрів. Встановлений теж кондиціонер, металопластикові вікна, вбудована кухня, холодильник залишається та встановлений газовий двоконтурний котел на теплу воду та на опалення. На підлозі плитка в коридорі та на балконі. Підлога з підігрівом. Санвузол сумісний, облицьований плиткою. Шафа на коридорі залишається. І друга кімната у нас розмір 16 квадратних метрів. Використовувалася під дитячу. На підлозі теж ламінат. Шафа в дитячій теж залишається. Встановлені металопластикові двері та вікна на балконі. Балкон облицьований вагонкою. Друзі, вартість квартири ви можете дізнатися на нашому сайті ріднийкрай.com.ua або в описі за посиланням. Квартира не углова, утеплена з північної та південної сторони. Знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Поряд з будинком знаходяться дитячі майданчики, магазини, кав'ярні, аптека. До медичного закладу центральної лікарні 5 хвилин пішки. Дякую за перегляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.